Комедія дуже смішна, дуже смішна.
Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream.
Доброго дня.
Доброго.
Можете сісти.
Якщо я не помиляюсь, ви HighMess.
Залежить від того, на кого ви працюєте.
Український.
Український Ютуб. Ясно. Ви не проти, якщо я вип'ю?
Звісно.
Ні каплі не можу прожити без адренохрома.
Ваше останнє бажання.
Знаєте, нещодавно я подивився один фільм, який мені не сподобався, тому я би хотів про нього розповісти у своєму експериментальному огляді, якщо ви не проти.
Кому розповісти?
Глядачам.
Глядачам?
Ну, знаєте, ті люди, яких просиш поділитись відео, щоб підтримати автора, а вони і це ліняться зробити. А ми ще хочемо український ютуб підняти. <laughs>
Зрозуміло, можете починати.
Комедія. Жанр фільмів, який помер. Зараз комедії абсолютно не смішні як і в Росії, так і в США. Але ми рішили теж не відставати. Тому 31 березня 2016 року Левицький Любомир Васильович зняв комедію під назвою «Selfieparty» в його так називаємо містичному стилі. І в цьому огляді я розповім, чому ця комедія негодна. Або, можливо, навіть годна. В будь-якому випадку це фільм «Selfieparty» з моїми несмішними коментарями. Починаємо. Окей. Фільм починається з того, як наші головні герої намагаються купити енергетики, і головний герой, а точніше Роберт, починає з нами говорити.
Розчарую вас, друзі, це ніфіга не трилер. Це історія про нашу випускну вечірку, яка більше схожа на чорну бляха-комедію.
Це би, можливо, навіть спрацювало, якщо б це не було кліше. У більшості комедіях є герой, який говорить за кадром.
Где-то в районе Барстоу, на краю пустыни, наркотики овладели нами.
Приступа писательской лихорадки.
Лично я знал, что я имею.
Я прихожу на работу еще до восхода солнца.
Після того, як головні герої намагалися купити енергетики, нас переносять на події пізніше. До речі, головних героїв звати Роберт, Марк і Макс. З перших хвилин фільму нам ясно дають зрозуміти, що режисер дуже любить американські фільми, тому що в Україні просто немає імен Роберт, Марк і Макс. Чи є? Я хз.
Не з'явитись на вручення дипломів. Це ніби 5 годин займатися коханням і, пробачте, не закінчити.
Хе. Не смішно. Потім наших кліше героїв американських комедій відводять на допит, тому що на газоні Роберта знайшли труп карлика.
Це ж неможливо! Гей, хлопці! Зібрались!
Це неможливо. Ей, сука, не переігруй!
Тоді Роберт вселив в нього свого фамільного полтергейста, щоб той прибрав тіло карлика якнайдалі.
Розумієте? Любомир Левицький — це геній. У всіх його фільмах має бути містика. Містика. А містика тут в тому, що в карлика вселився полтергейст. А ще у фільмі є така фішка, типу, всі обговорюють фільм, діляться враженнями. Ось, наприклад, Джека написав: «Заціни, чувіха в шортах на мою бувшу схожа, бачив?»
Ах ты, что какое.
Кліше, вечірка завжди у невпевненого в собі хлопа.
Марк, де твоя обіцяна охорона?
Суть цієї п'ятихвилинної сцени, яка тягнеться ніби хвилин 20, в тому, що вони знайшли карлика, і нас переносять знову на допит з кліше детективом.
Нічого немає. Сержанте, дай сюди ноутбук.
У детектива є MacBook? Чому це мене не дивує?
Між іншим, сотні років. Сотні років в родині Кашмариків жив полтергейст. Він охороняв старий маєток, і про це все місто в курсі. Це тут дуже відома легенда детектива.
А в чому взагалі була суть цієї переписки? Показати, що режисер любить американські фільми? Ми знаємо, дякую. Діалог між кліше детективом, ну і звичайним поліцейським розповідає нам, що дім Роберта побудований на містичному місці, де колись жила його містична прабабуся.
Це дійсно правда. І все, що зв'язане з полтергейстом у цьому фільмі, теж правда. А хто не вірить, попаде в ад.
Потім нас переносять на горище, де ми можемо почути ось це.
Ми воліємо називати її чаклункою. І це не легенда, а правда. Прабабця за допомогою своїх заклять могла багато чого мутити з потойбічним світом. Наприклад, викликати полтергейста під час Другої світової. Він відлякував фашистів від старого будинку, і ніхто його не чіпав.
Але магії чи там потойбічних сил не існує, а це означає, що лінія з полтергейстами в сюжеті нелогічна. Але шукати логіку в цьому фільмі...
Та невже? Є і книга.
І закляття. І все це реальне, як ми з вами.
Потойбічні сили дійсно існують, як і логіка в цьому фільмі. В Химерга вселяється полтергейст, і знаєте, це єдиний актор, який мені подобається.
А вже ж?
Тут ми дізнаємося, що полтергейста звати Бу, і він переселяється в карлика. Стривайте, мені тут жартувати потрібно. Коли ботла перша не пішла, коли не хочеш йти до школи, коли подивився відео Хаймеса.
Поки що я бачу тільки погану акторську гру.
Потім нам показують, як карлик набухався, його вдарило скейтом, а потім нам показують, як всі тусують.
Ех, любив я на дискотеках зажигати. Зажигав настільки, що зараз не маю де жити. Але це були кращі роки мого життя.
Потім ми бачимо, як приїжджає його кліше няньки.
Ти вважаєш мене надто старою, щоб називати на ім'я.
Після того Роберт зустрічає кліше любов свого життя. Вона вся така правильна, хоче бути такою, як усі. А ще в неї алергія на алкоголь. Таке взагалі можливо?
Знаєш, як боляче себе відчувати якоюсь не такою і не отримувати задоволення від життя. Я хочу бути як всі.
Правильно, потрібно бути такою, як усі. Ей, то есть, не такою, як усі. Бля, я заплутався.
Ліза, звісно ж, хоче бути такою, як усі, і відключається від Хеплі Шлайзен Ігриша.
А батько хотів, щоб я смоктала граніт науки.
А це непогано. Виходить, що Лізі потрібні енергетики, щоб отрезвіти. І нам знову показують Тусіч.
Нам потрібно якось вложитися в годину 41. Давайте будемо просто показувати Тусіч.
Далі, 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 о, сюжет.
Енергетики з пивом просто випарились.
Думаєш, це допоможе?
О, господи, далі, далі, о, знову сюжет.
Вона в дупу п'яна. Треба більше енергетиків.
Треба ще дістати.
Після того, як вони розбили акваріум, і після того, як Роберт понив, нам показують сцену, яка відповідає на питання, куди ділися батьки Роберта.
Я вирішив подарувати твоїм любим батькам найкращий вечір у Європі.
Потім нам показують кліше батька.
Термінове відрядження. Це для мене так несподівано.
Після того нас знову переносять на Тусічі, і виявляється, що приїжджає деканака батько Лізи. Вони ховають Лізу, потім Макс, Майкл, Кристофер Нолан, забув його ім'я, починає говорити з кліше батьком Акадеканом.
Потім нам демонструють, типу, пожежників.
Наше кредо – служити світу добра.
І знаєте, якщо їх вирізати з фільму, то ми нічого не втратимо.
Та це юмор такий, це смішно. Смійтесь!
Потім декан зустрічає няньку. І знаєте, ця сцена мені чимось нагадує фільм «Американський пиріг».
То даже не замечая, что зациклен. Сейчас, погоди секунду.
Хлопці, давайте уже дуйте в супермаркет за своїми енергетиками.
Вони вже по цій енергетику йдуть 34 хвилини.
Ходімо!
Нарешті. Після того, як карлик вкрав енергетики у кунг-фу продавця, кунг-фу продавець вбив карлика. У домі Роберта починається реал тусі. А потім ми можемо спостерігати за кліше охороною, в якій області України на формі написано не охорона, а security.
You stupid fucking cunt.
А тим часом братва повертається на тусіч, і ми дізнаємося, що Хмурий загубив свою собаку.
Бляха! Ми десь загубили твого собаку.
Голос за кадром розповідає нам, що вони зупинились навколо пивоварні, щоб вкрасти звідти пиво.
Давай! А ну геть звідти, там цербери! Дякую, Кеп!
Я за пиво й не таке робив. Доходило до некрофілії, але зато бухав завжди, йопт.
Щоб ти всрався, пацифіст шерстяний! Ще один пункт! У нормальної дівчини не має бути собаки!
Ви, мабуть, теж відчули тошноту за цю дивовижну, неймовірну, фантастичну акторську гру. Бу рішає вселитися в сатану, ну це так пса звати, щоб перетерти з іншими псами за бухло.
Я би так теж зробив. В пса вселився б.
Потім режисер залишає нам дуже велике питання. А куди ділись собаки? Тому що голос за кадром абсолютно нічого не пояснив. Ну це як з кейсом в кримінальному чтиві. Ми ніколи не дізнаємося, що там. Що там у голові сценаристів. Братва йде до Лізи якимось збоченим методом, дає їй енергетик.
Зараз ми це зробимо.
Це навіть для мене не смішно.
Потім ми можемо почути діалог на рівні тарантіновських фільмів.
А я одного разу в універі на парі чула, як ти пукнув. Такий тихий, підступний пук. Ти думав, я не чула, а я
Стій, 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 стій.
Знаєте, саме більше мене розлютила не ця сцена, а ось ця переписка, цитую. Я думаю, це вже перебор. А я не думаю. Ха-ха-ха-ха.
Після цієї геніальнішої сцени нам показують хмурого, яка поверніть мені мій 2007, який з наркоманом веде дискусію на філософські теми.
Ти ж не будеш розуміти, чи краще жити людиною, чи, наприклад, бізоном, якщо реінкарнуєш в равлика. Ти просто насолоджуватимешся життям равлика.
За душу взяли, йопта. Далі, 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 далі. О, кліше коп.
І мені потрібен доброволець. Хто?
Коротше, суть цієї п'ятихвилинної сцени в тому, що у задрот якимось дивовижним чином відстрелили презерватив.
Ні, я не хочу народити від такого задрота, як ти.
Далі, далі, далі. О, карлик з бензопилою.
Це нещасний випадок.
Це псування чужої машини, це як мінімум штраф, але якось похуй, тому що, як завжди, везіння на стороні героїв.
Залік зі світової історії! А всім трьом автоматом!
Ех, ця жахлива акторська гра, плюс непотрібна сцена. Любомир Левицький, люблю тебе. Агов, дітлахи, хочете побачити погано поставлену сцену? Я не чую вас. Оу, Ліза тут є, а тут її нема, а тут знову є, а тут її нема. Ах, блять, далі, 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 далі. О, кліше копи.
Ти, будь ласка, стріляй!
Серйозно? Він підстрелив цивільного, сам був бухим, а ще вони приїхали на цю вечеринку, щоб її зупинити. А чому я продовжив шукати логіку в цьому фільмі? Знаєте, давайте я ці сцени тут ще буду просто пропускати.
2 hours later.
Кожен з нас в юності живе в пошуку. В пошуку ідеального себе в цьому брудному світі. Світ, бляха, працює по-іншому. Все обов'язково буде навпаки. Те, чого так хочемо, але боїмось, буде втікати. А те, що не любимо та не боїмося, буде ставати частиною нас самих. Будьте тими, ким ви є для себе самого. Тому прийміть та полюбіть цей світ таким, яким він є.
Боже, знаєте, самий великий мінус цього фільму те, що він хоче донести до нас якусь мораль. Він хоче, щоб ми задумались над тим, що нам сказав голос за кадром. В той час, як такі фільми, як Проект X, на який режисер звернув увагу при постанові Selfieparty.
І колись в Америці виходив такий фільм Project X, який запалив дуже багатьох тінейджерів, і пішла цілий такий ком, цілий виток великих паті по всій Америці. От, і Я подумав, що це би було непогано зробити <laughs> в Україні.
Так ось, проект X – це просто лютий треш. Він не намагається нам щось донести. Це просто треш і все. Якщо би фільм Selfieparty був би просто трешовим, то тоді це би був не такий хіровий фільм.
Натурі,
Потім нам показують непогано поставлену бійку, ну і приїжджають нормальні поліцейські, що приводить весь тусіч до кінця. Тепер нам показують героїв, яким абсолютно начхати на розгромлений дім, на труп, на збитки, які вони принесли всьому району.
Ну, головне, що потусили. Йопт.
Якщо було відео, де видно, як він падає з даху, нащо ви нам всю вечірку показували?
Бо це було простіше, ніж пояснювати цим йолопам, що відбувалося вчора.
Взагалі-то було простіше показати цей момент. Слухай, я тут режисер, я краще знаю.
У них на озброєнні є десятки так званих безпілотних апаратів. Але, як виявилось, керують ними карлики-пілоти.
Тобто ви хочете сказати, що цей карлик керував безпілотником, і що взагалі карлики, вони керують безпілотниками. Це типу мало бути смішно, але блять, це тупо.
What's right, huh? Glory in the fame, you know I ain't need it. Money in the bank, I ain't need it.
Їх просто відпускають. Бачивши, який триндець вони там натворили, їх просто відпускають.
І наостанок погляд крутого героя.
І це був фільм «Selfieparty» Любомира Левицького. Що я можу сказати напослідок? Картинка в фільмі непогана, прям голівудська. В деяких моментах фільм в міру смішний, в міру трешовий, але таких моментів дуже мало. В цьому фільмі просто безліч сюжетних дир і кліше. Погана акторська гра і ця мораль під кінець фільму зіпсувала весь фільм. Якщо б цей фільм був би просто трешовим і без цієї містики в стилі Левицького, то тоді було би щось на рівні проекту X. Але Любомир Левицький, наступного разу не беріть майже всю ідею з проекту X і, будь ласка, без цієї містики. Від мене фільм отримує 3 сплящих китайців з 10. О, до речі, про китайців.
Ти я закінчив.
Так?
Добре.
Воу-воу-воу-воу, слухай, слухай. У мене є краща пропозиція.
Слухаю.
Дивись, я український ютубер, на мене всім начхати. Ти китаєць, вас там і так багато. Коротше, все, що я хочу сказати, давай зіграємо російську рулетку.
Чому я маю це робити?
Тому що це моє відео.
Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. La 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 la.